Всім привіт! Можливо, ви чули колись такі поняття, як астрофізика та спектроскопія. Можливо, ви й знаєте, що це таке, а можливо, й ні. Сьогодні я хочу вам розповісти, що ж це таке астрофізика та як вона використовує спектроскопію. І що ж це таке спектроскопія. Тож, поїхали! Ну що ж, почнімо з того, що являє собою астрофізика. Астрофізика – це розділ астрономії, науки про космос. Астрофізика вивчає фізичні, ну і деякі хімічні явища. Думаю, варто було б зазначити, що фізичне явище – це явище, по якому не відбувається перетворення одних речовин в інші. Тобто речовина залишається сама собою. Вода водою, гелій гелієм і так далі. А хімічне явище або хімічна реакція – це вже явище з перетворенням речовин. Як каже Вікіпедія, хімічна реакція – це перетворення речовин, за якого молекули одних речовин руйнуються і на їхньому місці утворюються молекули інших речовин з іншим атомним складом. Ну що ж, з астрофізикою дещо розібрались. Перейдімо до спектроскопії. Спектроскопія – це розділ фізики. Вивчає спектри електромагнітного випромінювання. Щоб було трохи зрозуміліше, що таке електромагнітне випромінювання, скажу, що світло, яке ми бачимо, це теж електромагнітне випромінювання. Його видимий спектр. Але також є ж ультрафіолетове, ультрачервоне і багато інших. Спектроскопія їх всі вивчає. На спектроскопії базується так званий спектральний аналіз.
Вікіпедія про нього пише так. Спектральний аналіз – сукупність методів визначення складу, наприклад, хімічного об'єкта, оснований на вивченні спектрів взаємодії речовини з випромінюванням, спектри електромагнітного випромінювання, радіації, акустичних хвиль, розподілу за масою та енергією елементарних частинок та інше. Тож, як пов'язані спектроскопія та астрофізика? За допомогою спектрального аналізу вчені астрофізики можуть дізнаватися про склад, рух, швидкість далеких екзопланет, а ще про історію Всесвіту. Бо, хочу я вам зазначити, електромагнітному випромінюванню, що доходить до нас, дуже багато років, бо його джерела дуже далеко від нас. І знаєте, коли ми вночі дивимося на зоряне небо, деяких зірок, що ми бачимо, уже може й не існувати. Бо, хоча й вони й померли, можливо, ще мільйони років тому, їхнє світло тільки дійшло до нас. Уявляйте собі. Пам'ятаєте, ми з Момо летіли у Фінляндію та дивились на полярне сяйво. Тоді ми згадували про такий стан, як плазма. Так ось, заряджені гази, що перетворюються на плазму, мають здатність випромінювати зовсім специфічний колір. Такого більше нема в жодного. І є такий пристрій спектроскоп. Тож, якщо через нього подивитися на такі випромінювання, то побачимо лінії, також повністю унікальні, як відбитки пальців. За допомогою спектроскопа люди можуть бачити світло, розділене на частини.
А як я пам'ятаю, то Ньютон відкрив таке з призмою. Тож, швиденько розповім, як це працює. Біле світло потрапляє у призму і заломлюється. А щоб ви знали, біле світло складається з кольорового світла. Разом вони утворюють біле. Червоний, помаранчевий, жовтий, зелений, блакитний, синій, фіолетовий. Кольори веселки, видимий спектр. Тож, коли це біле світло потрапляє до призми і заломлюється, тепліші кольори заломлюються, тобто вигинаються менше, а холодніші сильніше. Тож, світло роз'єднується на частини, і ми бачимо веселку, про яку я вже згадував. Принцип дії ми бачимо на моделі за моєю спиною. До побачення! Мирного неба вам над головою! Досліджуйте довкілля!